В окупованому Криму сталися вибухи в районі військового аеродрому біля міста Саки. У Новофедорівці горіла злітна смуга і склади з боєприпасами. Перший вибух пролунав близько п'ятнадцятої двадцять, всього повідомляють про десять вибухів. Місцеві жителі також повідомили про велику кількість авто швидкої допомоги, які їхали у бік Новофедорівки з Євпаторії. Крім того, з Новофедорівки масово почали виїжджати туристи та місцеві жителі. На виїзді утворилися затори. Міністерство оборони Росії тим часом стверджує, що причиною вибухів на військовому аеродромі стала детонація кількох авіаційних боєприпасів. І також, за їхніми даними, нібито ніхто не постраждав і авіаційна техніка не пошкоджена. Проте деякі телеграм-канали повідомляють про щонайменше трьох постраждалих, яких госпіталізували до лікарні міста Саки. Вибухи сталися на авіабазі окупантів, з якої зазвичай вилітають винищувачі бомбити південні області України.